Київська відьма. Що тепер щастя? Мені наснився покійний тато. Наснився, що сидить за столом, тримає в руках величезну хлібину, наче збирається її покраяти на скибки, і питає: «А ти, доцю, щаслива?» Я прокидаюсь та цілий день за що не берусь, куди не поверну, чи думками, чи ногами, у голові татовим голосом лунає питання без відповіді: чи щаслива? Війна викривила не тільки душі і не тільки понівечила тіла. Війна викривила і понівечила ті поняття, ті підмурки, які здавалися нам монолітними і непорушними. Бо що тепер щастя? Я поховала дитину, я поховала коханого. Кожен день то відвойоване у боротьбі з болем і хворобою дихання. Яке ж щастя? Ти щаслива. Ти сама не знаєш, яка ти щаслива, дорікне мені дружина, яка так і не змогла поховати свого чоловіка. Смерть є. Є свідоцтво смерті, а тіла нема, і нема могили, де можна плакати, чи й буде коли. Ти щаслива, ти сама не знаєш, яка ти щаслива. Сумно прошепоче молоденьке дівчатко з Бучі. Її разом з двома іншими дівчатами схопили нелюди, знущалися кілька діб, а потім їх розстріляли. Вона вижила, вижила, бо п'яні в дим кати не перевірили, чи мертва. Вижила. Але після пекла, яке пройшли її душа та тіло, вона ніколи не матиме дітей. В її розумінні я щаслива. Бо носила своїх дітей під серцем, бо зазнала отієї величної муки материнства, народження життя. А вона не знатиме ніколи. Ти щаслива, ти сама не знаєш, яка ти щаслива, озветься болем передчасно посивіла мати. Її єдиний син зник безвісти, вона не знає, де він, вона не знає, у що їй вірити, чого сподіватися. А в мене є ще одна доня і онук. У неї ж ніколи не буде онуків. Ти щаслива. Ти сама не знаєш, яка щаслива, долине вітром голос жінки, яка загинула сьогодні вранці. Загинула миттєво, не встигнувши востаннє поцілувати дитину, не досадивши грядку з чорнобривцями. У неї не було часу, аби сказати рідним слова прощання. Для цієї жінки я щаслива, бо маю час на прощання, маю час на обійми, на слова, на спогади. Ти щаслива.
Ти й сама не знаєш, яка ти щаслива, упадуть на щоку з неба чиїсь слова. Щаслива, бо народилася. А тій душі, яка плаче дощем, не судилося навіть побачити білий світ. Не судилося почути колискову, хлюпатися в теплій купелі, навчитися ходити і говорити, зустріти перше кохання, смак цукерки і суниці так і не будуть спізнані дитям, яке померло до народження. От і думай, чи ти щаслива? Щастя така дітлива, примхлива річ. Озираєшся, дивишся на свою долю, на свій пройдений шлях і думаєш, хіба ж я щаслива? А поруч ті, хто готовий помінятися з тобою місцем, бо й твоя щербата доля видається їм щасливою.